Друзі, всім привіт! І так, сьогодні у нас на зв'язочку е, Тоха Вінницький персик <laughs> з новою ситуацією, з новою обстановкою. І так, що я, друзі, хочу вам показати? Значить, е- давайте розверну камеру. Виборки закінчуються потихеньку, спічі закінчились, більшість закінчились. Значить, е- топ-світ Т п'ять ось починає заходити в налив, тобто буде скоро дозрівати. Оце все діло. Подивимося, що він, як він себе зарекомендує. О, тут щось цей спічик прихворів, а що це таке на ньому? Коротше, треба буде. Ну, я в будь-якому випадку планую десь на днях зробити обробку, трошечки розгребуся з заявочками по череночках. Сподіваюся, розгребуся. <laughs> Бо максимально кожен день монтулю. От. І відповідно буду приділяти увагу обробочці на осінь. Так, ну тут теж все. Все вроді по красоті. Лиє. Лиє, наливає. От такий. Але, друзі, сьогодні е- на повістки дня доволі така специфічна і нестандартна ситуація. Е- Значить, я казав, що є в мене різні сорти, якими я задоволений, є сорти, якими я максимально задоволений, є сорти, до яких реально є питання. От, і є сорти, з якими я вам казав, що буду, напевно, прощатися. От до того і прийшов час, тому що я бачу, що я далі затягну, то потім я їх, блін, знову, знову ж таки не зроблю і не знайду. Значить, от є сорт персика. Я вже його показував. Доволі смачний, непоганий. Отакий. Хто скаже, що це за сорт, друзі? Знаєте, ні? Хтось впізнає даний сорт? Напишіть в коментарях. Давайте ще одного плодика візьму, вон, бачите, лежать. Лежать. Ось дивіться, який. Красивий, правда? Трошки його, бачите, як саранча підгризла. Чи, можливо, не тільки саранча, но красивий сорт. Красивий. Цікавий. В повній зрілості навіть на смак непоганий. Ну, коротше, в принципі, в принципі, друзі, сорт такий, що їсти можна.
Бачите? Короче, їсти можна. Ну, доволі солодкий. Далі цього розгризу. Угу. Їсти можна точно. Хороший на смак. Не ідеальний, не найкращий, але з моїм, е, як то кажуть, з моїми запросами, в принципі, сносно пойдет. Можна. Но, як я вже казав, у мене їх є енна кількість даного сорту в саду. Давай. Я, по-моєму, показував вже це. Отак. Є, коротше, енна кількість даних дерев в саду. І в мене є до них питання. Значить, дивіться ось на це дерево. Бачите? І дивимося ось на це дерево. Оце посол міру. А це що за сорт? Хто впізнав? Ну, я його, друзі, ідентифікував як донецький білий, даний сорт. Передивився я теж багато оглядів. І він чомусь мені як донецький білий. Даного сорту я не замовляв, він до мене попав як пересорт. От є їх, трохи є цих дерев в садочку. І відповідно, які характеристики даного сорту? Ну, то єдине, що він на смак сносно більш-менш пойдет. Но транспортабельність никакая, врожайність фуфлова абсолютно. Тобто я за три роки, от даний сад, три роки вже дає комерційний урожай. Да? От за три роки я з... Це, їх я не, не пам'ятаю скільки штук, з вісім, напевно, десять тут. О, за три роки було продано три кілограми <clears throat> даного персика. Відповідно, звідси виходить, друзі, запитання. А стоїть ли? Тобто, якщо є сорти, з якими я працюю, а працюю я з усіма абсолютно ідентично і одинаково, ростуть адекватно. Е- ну, ті, що неадекватно ростуть, ми теж з ними прощаємося. <laughs> Не, не дорослі, не, недоразвиті. Да? От. Але є сорти, які ростуть адекватно, дають врожай адекватно, врожай адекватний, з яким, е- який можна реалізувати і, ну, копійку якусь зробити. Ви розумієте, що в мене сад не по приколу і не для приколу. Да? Я з того повинен щось мати. Тобто, тому що вкладень він потребує немалих, е- трудозатрат потребує немалих, відповідно, результат він теж повинен давати немалий, тобто нормальний, як мінімум. Да? Тобто я якийсь об'єм повинен зібрати з того чи іншого дерева, відповідно, реалізувати і якусь копійку на тому заробити. А також, щоб воно було раді того, щоб воно було, щоб місце пусто не було, е, такий розклад мене взагалі ні разу аж не влаштовує. І з цим потрібно щось робити. Відповідно, Буду приймати абсолютно кардинальні міри. Давайте, друзі, поставлю вас на паузу, а потім включуся і покажу, що буде далі. І так, значить, как це, друзі, не прискорбно, тому що це було чотири роки праці, це був догляд, це були обробки, стан даних дерев абсолютно шикарний, абсолютно бомбейський. Я, до речі, не замітив, що вони там особо чимось хворіли. Це, мабуть, одні з небагатьох, на які їм, в принципі, по барабану, на них єдине там курчавість підскакувала по весні, але тим не менше на тому і все. Значить, е- я був, рішення було непросте, але я буду, у мене отакий апарат і показую, що я зараз роблю. Якось так. Їдемо далі. І ви думаєте, я на тому зупинюся? Ніфіга, друзі, не вгадали ви. Плачевно, обідно, больно, але воно буде саме так.
Навіть з плодами, не зважаю уваги на плодів. Їдемо далі. От, теж, бачите, то саме. Їдемо далі. Так, цей ще буде не то, де це вони ще в мене є. А от вони, бачите, який той і який цей. Як гарно росте. Красавчик просто, бомба. Але рости мені мало, недостатньо, мені треба результат, сука, давати. Отака картинка, друзі. Плоди є, да, ну, вони є. Де там? Десь висів, я бачу. А, впав, походу, вже теж.
<clears throat> Но балуватися, панькотися я з ними не буду, скільки можна. Я терпіти не можу робити. Отут дурну це мене бісить і підкидає, розумієте. Не хочеш, воно безтолкове, значить будемо поступати отак. Єдине, я був налаштований їх конкретно нафіг викорчувати, да? І просто посадити сюди нові саджанці. Але <clears throat> мене трошечки схаменував один відомий вам чоловік, я думаю, ну мені і вам. <laughs> Дивіться, які плодики. Та й по калібру непогані, не цей. Мотивував наступним чином, що, блін, там же ж коренева, туди-сюди. Типа, є смисл попробувати перещепити. Тобто, в даному випадку я дам єдиний шанс даним, даній кореневій системі, це я спробую перещепити. Подивимося, що з того вийде. Але налаштований був конкретно кардинально. Тобто, оце, оце що я позалишав, друзі, оце, що я позалишав, це буде щось там буду десь пробувати заокулірувати. <clears throat> Ну, щось може і вийде. Получиться, то добре, не получиться, то, то не дуже добре. Наступний на черзі у мене на сильно іспитательному срокі оцей сорт, що називається Магадан. А, я згадав, я ще не все зрізав, зараз доб'ю. Ще сорт є Магадан, під подпольною кличкою Магадан. От по ньому теж сильно є запитання, тому що він мені не подобається, але багатьом людям він подобається. Оце єдине, що е, дає маломальський шанс їм жити цим деревам. Тобто врожайність там теж така плюс-мінус відносна, відверто кажучи, ну, можна сказати, що трохи грузиться він більш-менш терпімо. От. Дивіться. Топ-світ Т п'ять. Який. Ну, гарненький, гарненький. Грузиться. Грузиться, почав наливати. От він, цей парнішка теж. Він тут сховався між нектаринами і думає, що його дана участь мене. Обіцяю, гарантую, що не мене. Показую. Участь дана його не мене. Давайте я вам покажу. От яка його проблема. Воно тече, воно нікуди не їде, цей персик. Воно не встигло дозріти, бачите, воно вже гниє, воно сипеться. Ще будучи наполовину зеленим, сипеться, блін. Ну, ну це мене прямо підкидає від тої фігні. Він навіть ніде не, не пошкоджений. У мене таке, до речі, враження, що його навіть шкідники не дуже хочуть шкодити. Так що Так що така картина. Я вам чесно скажу, друзі, мені дуже жалко, больно і обідно, насправді, в якійсь мірі. Але це винуждена міра, тому що, ну, скільки тут? Тут, ну, напевно, щось біля десятка їх, да? Штук вісім. А може і десять, я щось не пам'ятаю. Ну, коротше, не суть. Об'єм є, і вони повинні давати. Вони не дають, значить, я не буду просто так дурно коло них працювати, вони таке місце будуть займати. Ні, ніфіга, так не пойде. Тому, як би больно і обідно не було, але міри треба приймати. Блін, поставив, коротше, на паузу, забув зняти зйомку, як дорізав. Отак, все, що лишилося. Оцей момент я, я спробую е- переокулірувати. Получиться, получиться, не получиться, значить викорчую, точно посажу. Просто уфошку ту саму п'яту чи щось тому подібне. Або айспічі. Тобто це тут два варіанти. Або буде уфо, або буде айспіч. І на тому буде все. Балуватися я не буду. І господа остальні, ви тут бойтесь теж, тому що я буду, напевно, останнім часом виходити часто з е, ось цим апаратом в садочок. Так, щоб ви не розслаблялися. Так що задумайтеся, кому треба плодоносити, як вам треба плодоносити і тому подібне. Чув мене, садочок? Отак. Я шуткувати не буду і балуватися не буду. Тобто тут два варіанти. Ти або працюєш на мене, або хтось другий буде працювати на мене. А з тобою будемо прощатися. Все предельно просто. Отака, друзі, картинка, отака ситуація. Можливо, жорстко, можливо, хтось мене осудить. Але повірте, я вже на своєму віку дерев зрізав немало. І цими рахітами я тут жаліти їх не буду. Я буду з ними прощатися, я буду з ними жорстко себе поводити. <clears throat> Я їх садив не для красоти, повторю ще раз. Та я розумію, хтось там туї, муї, декоративні садить. А толку? Ну просто красиво. Ну і красиво можна ще й мати щось, якусь ефективність якусь з красивого. А просто для красоти воно мені нафіг не треба. Я не для того садив гектар персику, щоб це було красиво. Щоб я садив, щоб був якийсь нормальний, адекватний результат. По плодах і по урожаю. Отака, друзі, картинка. Братан, ти наступний на черзі. Бійся, думай. <laughs> Це Магадан, хто не поняв. Магадан наступний на черзі. В зоні риска, причому серйозно. Подивимося, як він себе буде рекомендувати в наступному році, якщо я до того не психану. От, але вже, напевно, не психану, бо він вже закінчився. Якось так. Все, друзі, дякую вам за увагу. Пишіть в коментарі, що ви думаєте по цьому питанню. Повторюсь, я їх не вбив повністю, я їм дам ще один шанс реабілітуватися, але вже з іншими сортами. Получиться, буде окей, не получиться, значить тоді викорчую нафіг і будуть посаджені нові саджанці. Це мій шлях, це мій підхід. Тому що переокуліровувати, того все заглядання, ну такої собі. Ну, мене переконали, я спробую. Получиться. Переконав мене, до речі, Сергій, сад город Кібличі.
Якось так з ним спілкувався, він каже, ну попробуй ще так, ну попробую, побачимо, буде результат чи не буде. Але даного сорту я абсолютно точно нікому не рекомендую. І на цей період, друзі, є велика кількість класних, смачних, прикольних, гарних, красивих, комерційних сортів. І саме головне, щоб, допустим, якщо у вас в садку, ну чи конкретно у мене, да, е, ну беремо вас, тому що у мене інша ситуація, я вже іскушений. Чи не іс... Ні, я вже іскушений сильно. Е, значить, якщо в садку є у вас оце, оце даний сорт, да, тобто донецький білий, як я його ідентифікував, і є, наприклад, мій Red Heaven, чи Молдаванин, чи той самий Сатурн, е, чи навіть Flaming Fury пі еф двадцять три, двадцять третій Flaming, бо двадцять четвертий тільки буде починатися. От якщо у вас є троєчка, Молдован, Red Heaven або Сатурн, ну ладно, четвірочка, ви до цього точно не підійдете. Ви до нього підійдете тільки в тому випадку, якщо інших сортів у вас немає. Да? Тоді ви до цього підійдете і будете його їсти. Но якщо у вас є будь-який інший сорт на цей самий період дозрівання, а це основний вал персика, да? Середньопізнього в цей період е, дозріває, то відповідно, друзі, я вам гарантую, ви до нього не будете підходити. Він буде падати, сипатися, гнити, гнити на дереві, і толку з нього не буде, тому що він ні в закрутки не піде, ну так хіба на яке варення, можливо, на горілку можна. Перс... Є лівовіця, це персиковіця, да? Но це скільки їх треба, і це все дуже, дуже сильно заморочило, воно не варто того. Тому такі кардинальні міри, такі кардинальні рішення, все. Всім пока-пока, до нових зустрічей.